Поговоримо з вами про те, як лідер нашої держави сьогодні говоритиме із Трампом, із європейськими лідерами, з Німеччиною включно. І про це далі вам розповім. З'явилася інформація про те, що сьогодні президент України Володимир Зеленський нібито прийде до Німеччини з робочим візитом, повідомляє про це видання «Більд». Там він візьме участь у відеоконференції з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Прес-секретар Зеленського Сергій Нікіфоров підтвердив, що в Берліні Зеленський зустрінеться з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Потім лідери візьмуть участь у відеоконференції з європейськими лідерами, генеральним секретарем НАТО Марком Рютте і президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, повідомляє Інтерфакс Україна. За підсумками зустрічі, приблизно о 16:00 за Берліном, о 17:00 за Києвом, можливі заяви Зеленського і Мерца вже будуть для ЗМІ. І за даними видання, Зеленський прибуде до Берліна 13 серпня. Він візьме участь у відеоконференції з Трампом і європейськими лідерами. Президент України проводитиме онлайн-зустріч спільно із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Ну і онлайн-переговори Трампа, Зеленського і лідерів країн Європи організовує саме німецький канцлер Фрідріх Мерц. За інформацією Reuters, Зеленський разом із європейськими лідерами нібито проведуть онлайн-зустріч із президентом США Дональдом Трампом, щоб обговорити його майбутні переговори з російським диктатором Володимиром Путіним. Це все має трапитися о 15:00 за київським часом. Зустріч Трампа із диктатором, нагадаю, відбудеться в місті Анкорідж, штату Аляска, 15 серпня. Президент США повідомляв, що буде обговорювати з Путіним війну РФ проти України і що його план врегулювання передбачає обмін територіями, внаслідок чого Київ отримає назад частину своїх земель, але нібито змушений буде відмовитися від інших. Також 9 серпня президент України Володимир Зеленський заявляв, що українці не віддадуть свою землю окупантам і що територіальне питання є в Конституції України, яку ніхто не порушуватиме. Згодом він також заявив, що сили оборони не вийдуть із неокупованої частини Донбасу в обмін на припинення вогню. Далі також зазначимо, що лідер України зазначив, що Україна не вийде із Донбасу, бо це відкриє РФ шлях до Дніпропетровщини, Запоріжжя та Харківщини. Інші тези президента на зустрічі з журналістами далі буду вам розповідати. Буду цитувати лідера нашої держави. Так от він зауважив, що Донбас для росіян – це плацдарм для майбутнього нового наступу. Україна не вийде ні в якому разі з Донбасу. На цьому під час спілкування з журналістами наголосив президент України Володимир Зеленський. Відповідаючи на запитання, яку конфігурацію обміну територіями пропонують американці, глава держави підкреслив, що ми не вийдемо з Донбасу. Ми не можемо це зробити. Всі забувають першу частину. Наші території незаконно окуповані. Зеленський зауважив, що Донбас для росіян – це плацдарм для майбутнього нового наступу. Якщо ми вийдемо з Донбасу по своїй волі або на нас будуть тиснути, ми відкриємо третю війну. Чому? Тому що Крим 100% був плацдармом для наступу на південь нашої держави. Донбас 100% був плацдармом для того, щоб не жаліти громадян України, не користуватися своїми, не робити ніяку мобілізацію. Вибачте, що так буду казати, але так є.
Але президент додав, що однією із найміцніших частин російських наступальних військ були саме люди, набрані з наших територій, окупованих після 2014 року. Тобто формувався плацдарм для повномасштабного вторгнення. Після повномасштабного вторгнення, якщо сьогодні ми вийдемо з Донбасу, з наших укріплень, з наших рельєфів, з висот, які ми контролюємо, ми чітко відкриваємо плацдарм для підготовки наступу русських. Декілька років і у Путіна буде відкритий шлях і на Запорізьку, і на Дніпровську області, і не тільки, також на Харків. І тому, на мій погляд, будь-яке питання території не може бути відірване від гарантій безпеки. Інакше зараз хочуть подарувати їм приблизно 9 тисяч квадратних кілометрів, це приблизно 30% Донецької області, і це плацдарм для нової їхньої агресії, підкреслив лідер України. Ну і окрім того, ми з вами прекрасно розуміємо те, що був сигнал включно від Віткоффа, що Російська Федерація готова до припинення вогню, але є питання території. Про це ми вам попередньо говорили. І це питання території нібито буде обговорюватися на Алясці 15 серпня між диктатором Російської Федерації і президентом Сполучених Штатів Америки. Щодо останніх заяв Зеленського про завершення війни, які він вчора надав нашим журналістам, ті коментарі, ті відповіді, також їх проаналізував і Валерій Клочок. Тому давайте заслухаємо, що думає з приводу цього експерт Валерій пан. І далі будемо говорити з вами про інші міжнародні події і про ті операції легендарні, про які вже певні з'являються подробиці від Служби безпеки нашої країни. Тож не перемикайтесь, ну а далі слухаємо Валерія Клочка.
І Зеленський сьогодні також до кінця дня зустрічався не лише з студентами, а й журналістами. Про студентів я ще згадаю. І він сказав основні його тези і заяви, які стосуються ситуації на фронті і завершення, можливо, російсько-української війни. По-перше, що відбувається на фронті? Зеленський наголосив на тому, що на Сумщині сили оборони звільнили 6 з 18 точок. Що це означає, друзі, я вам не готовий повідомити, я не військовий експерт, тому слухайте моїх колег, які краще на цьому знаються, а я лише вам переказую те, що сказав президент. У двох точках вийшли на кордон з Росією, ЗСУ зачистили ще 900 метрів біля кількох пунктів до кордону. На Луганщині ЗСУ просунулися на 1 кілометр вглиб позицій противника. Але там є й інша ситуація, ви про це добре знаєте, я вже про це писав у себе в телеграм-каналі. Найскладніша ситуація, каже вже президент, це Краматорськ, Добропілля Краматорськ. Групи російських загарбників просунулися близько 10 кілометрів в кількох точках. Всі вони без техніки, тільки зброя в руках. Деяких вже знайдено, частково знищено, частково взято в полон. І там справді сьогодні триває посилення наших збройних сил для того, щоб вибити росіян із цих місць. Співвідношення втрат, каже Зеленський, особового складу 1 до 3 на користь України. Це ледь чи не вперше Зеленський конкретно називає кількість загиблих та поранених українців.
За добу втрати загарбників становлять 968 осіб, з яких 531 вбитих. Тим часом Україна втрачає 340 військових за добу, з них 18 загиблих, на превеликий жаль. Росія, каже він, готується до наступальної операції на трьох напрямках: Запорізький, Покровський і Новопавлівський. На Запорізькому буде близько 15 тисяч військових додатково, Покровському ще плюс 7 тисяч і Новопавлівському близько 5. І він стверджує, що росіяни перекидають живу силу і техніку із Сумщини. Але повідомив дуже цікаву новину. Це вперше, ледь чи не вперше прозвучало з уст Зеленського. Він наголошує на тому, що Україна отримала сигнал від спецпредставника Дональда Трампа Стіва Віткофа, що Росія готова до закінчення війни до першого кроку, принаймні до припинення вогню. Це сигнал вперше від них. Це стверджувальна теза Зеленського, друзі, і це дуже важливо. І він говорить про те, що ЗСУ не вийдуть з Донбасу, бо це незаконно окуповані території України. А мова про обмін територіями, як ви знаєте, активно ведеться, не лише на шпальтах газет.
Дорогі глядачі, також не забувайте підписуватися і на Валерія Клочка, на його YouTube-платформу, тому що він аналізує ті події, які відбуваються на міжнародній арені. І от щодо того, як легендарно працюють наші підрозділи українського війська, хочеться говорити. З'являються певні подробиці, як ми бачимо, гурівці коментують деякі свої легендарні спецоперації. І от СБУ нарешті також прокоментувала свої легендарні спецоперації. З 22-го року Служба безпеки України вразила далекобійними дронами понад 200 об'єктів у тилу Російської Федерації. Це заводи ВПК, це склади боєприпасів, це логістичні хаби, командні пункти та нафтову інфраструктуру. Про це повідомив голова СБУ Василь Малюк. Однією з топових операцій справжнього лідера по Deep Strike Центру спецоперацій Альфа, пробачте, є удар по складу боєприпасів у російському Торопці. Тоді було знищено половину запасів 120-міліметрових мін рашистів, а також 160 тисяч тонн боєприпасів, які перетворилися на пил, повідомляється у СБУ. Тобто бачимо, що деякі подробиці того, що роблять наші захисники, різні підрозділи українського війська, вони дійсно з часом оприлюднюються, тому що розуміємо, що це все необхідно для того, аби не нашкодити українському війську включно.